Успішне сільське господарство починається зі ставлення до землі. Поле – це та ж хата, де не повинно бути ні камінців,
Die Steine kommen von der Straße und die sollen nicht aufs Feld, weil die stören die Technik.
Камінці потрапляють на поле з траси, і це завжди проблема для техніки, тож я його збираю.
Die nehme ich jetzt mit.
ні якогось сміття.
Ich mache es genauso, wenn ich Müll finde, Plastik.
Так само я чиню, коли бачу сміття, пластик, усе забираю.
Ich nehme alles mit.
Це девіз німецького фермера Йоганна Венцля, який вже вісімнадцять років займається сільським господарством на Черкащині. В селі під назвою Роги він заснував ТОВ з іноземним капіталом «Дукра Агро». Наразі орендує земельні паї у мешканців п'яти сусідніх селищ, обробляє майже чотири з половиною тисячі гектарів і вирощує пшеницю, кукурудзу, ріпак та цукровий буряк.
Schöne, gesunde Blätter. Wir haben die Rüben schon äh, zweimal gegen äh, Schädlinge bekämpft.
Чудове, здорове листя. Ми вже двічі обробили буряк проти шкідників і грибків. Отак має виглядати буряк у цю пору.
Also es dürfen keine Pilzkrankheiten.
Супер!
Also so müssen die Rüben aussehen.
Думаю, ми зберемо вісімдесят, а може і сто тонн з гектара.
Super. Wir ernten einmal achtzig, neunzig Tonnen, vielleicht hundert Tonnen pro Hektar.
першого липня в Україні відкрився ринок землі, і німець абсолютно щиро вважає, що за теперішніх умов ринку продавати такі родючі землі зовсім не варто. З точки зору німецької практичності, продаж, принаймні в умовах Черкащини, наразі видається невигідним. Розрахунок німця такий. Він платить за пай в середньому п'ятнадцять тисяч гривень на рік. Ринкова вартість гектару чорнозему наразі на Черкащині приблизно тридцять чотири тисячі гривень. Виходить, що власник паю продає його за ціну, яку б він міг отримати з оренди за п'ять-сім років. Поки жоден пайщик з земель, які орендує німець, не висловив бажання продати свій пай. Але на випадок подібної ситуації німець знає, що може запропонувати.
Wir tun alles, dass unsere Verpächter bei uns bleiben.
Ми робимо усе, аби наші пайщики залишилися з нами.
Wir wollen weiterhin so gut für diese Dörfer arbeiten.
Ми хочемо і далі працювати з цими селами.
Also das heißt, nicht nur die Pacht bezahlen, sondern auch fürs Dorf was tun.
Тобто не лише платити їм оренду, а робити щось і для їхньої інфраструктури.
Wenn die Leute Probleme haben, kommen die zu uns, egal welcher Art.
Також, коли люди мають фінансові проблеми, то приходять до нас, байдуже де.
Und wir haben auch, äh, wir stellen uns vor, die Leute, wenn die sagen, ja, ich möchte, ich brauche Geld und, und so und so, dass wir ihnen anbieten eine langfristige Pacht.
Ми спілкуємося, люди пояснюють, що, мовляв, треба гроші, і ми пропонуємо їм укласти договори довгострокової оренди, отримавши частину орендної плати наперед.
Und dann können die auch eine Vorauszahlung haben.
І так люди і гроші отримують, і пай зберігають.
Dann haben sie auch Geld und denen gehört nach wie vor das Pai.
Німецьке підприємство дуже ретельно стежило за усіма законодавчими земельними ініціативами і аналізувало ухвалені досі закони. Підприємство навіть провело у селах круглі столи з пайщиками, аби розповісти про ці закони та дати поради зі своєї німецької точки зору.
Щодо відкриття ринку землі, ми це питання аналізували, з нашими юристами радилися. Висновок зараз на даний момент такий. Ми рекомендуємо як підприємство людям в перших рік-два Не продавати їхню землю, тому що ще процедура не удосконалена, як це буде проходити, немає ціни. І, відповідно, ті люди, які будуть поспішати, вони можуть дуже багато програти.
У місцевій Маньківській громаді усього дев'ятнадцять селищ. Подібні пропозиції від німецького підприємства тут вітають, адже промислових підприємств в О Т Г немає, тому головний прибуток громади, яка має утримувати всю свою соціальну сферу, лише від аграріїв, зокрема від плати за оренду.
Для громади сьогодні найкращий варіант – це оренда землі, тому що від оренди ми маємо надходження. Ринок землі, як для органів місцевого самоврядування, моє особисте бачення, значить, держава повинна прийняти закон про банк, який би надавав кредит органам місцевого самоврядування, нормальний відсоток, щоб ми могли землю були першими покупцями у людей, хто бажає її продати. І щоб ця земля залишалася в комунальній власності тої громади.
Голова О Т Г наразі ініціював ревізію усіх земель, аби знати, де хто на яких умовах їх орендує, аби перевірити, чи всі платять податки та оренду, і, відповідно, скласти план надходжень до бюджету. Керівник громади – відвертий противник продажу землі, як вітчизняним фермерам та підприємствам, так і іноземним. Для нього найкращий варіант, коли в О Т Г працює успішне підприємство з німцем на чолі, який не лише справно платить податки і допомагає громаді, а ще й змінює менталітет селян.
Якщо це робочий день починається о сім, то воно видно, як мурашник до семи часов. Якщо це обід година, то теж видно. Тобто оця пунктуальність, німецька пунктуальність вражає позитивно. Це людей в першу чергу, значить, зобов'язує до дисципліни, а дисципліна – це сказано все.
Місцеві мешканці по-різному ставляться до ринку землі. Те, що продавати і купувати землю можна, вони здебільшого вважають позитивним кроком вперед. Охочих купити землю замало, а ті, хто можуть продати, ставляться до теперішніх ринкових умов з пересторогою.
Земля в Черкаській області тисяча двісті доларів за гектар. Е, Міністр сільського господарства України говорить, що в середньому буде гектар землі коштувати п'ятдесят тисяч. Ну, п'ятдесят тисяч це ж, це ж гривнів, це ж не, не дуже велика ціна. За ці гроші не збагатієш. Біля вісімдесяти процентів не хочуть такого ринку землі, вони хочуть цивілізованого, європейського, щоб дійсно ціна земельної ділянки на Україні була така, як у Європі.
Я вам єдине, що скажу. Землю продавати – це саме останнє. То ринка не дадуть збита. Порозоряють наших всіх етіх. От побачите, оці латифундисти, що держать наші всі пайоці. В Одесі скажуть, що вам погана пшениця, там ще, ще що-небудь. Раз убиток, второй раз убиток, розведе руками, скаже, звіняйте.
Ізвиняйте, я не хочу собі убиток. Що люди будуть робити, так вони і по, по тисячу доларів продавати будуть. Всі старики тут в основному.
Я маю пай в три гектара. На сьогоднішній день його ціна досить маленька, чотири з половиною тисячі. Я вважаю, що не треба його продавати. Людям пообіцяли там п'ять-десять тисяч і всі зразу думають за гроші, щоб їм зразу дали, а не думають про майбутнє. Ну, не всі розуміють.
Усі мешканці О Т Г чули або особисто знають, як працює у них в районі німець Йоганн Венцель. Здебільшого вони вважають, що саме таких іноземців варто пускати на українські землі, та чи слід їм їх продавати. Тут думки розділилися.
Іноземців, я думаю, варто опускати їх, щоб брали в оренду, бо вони можуть дати набагато більше, ніж наші.
Іноземців можна допускати, тільки не всіх.
Німецький фермер з гордістю демонструє Deutsche Welle свою пшеницю та кукурудзу. Для нього головний показник майбутнього доброго врожаю – здоровий вигляд рослин. Німець у сільському господарстві з дитинства і знає багато різних таємниць. Цього він вчить місцевого агронома, який опанував не лише німецьку мову, а й німецький підхід до роботи.
Зараз щодо забезпеченості сортами, гібридами, добривами і засобами захисту на ринку всі підприємства знаходяться в рівних умовах. Те, що німецького в нашій технології є, це тільки порядок і своєчасність виконання, і обов'язковість виконання і дотримання всіх вимог технології вирощування. У нас деякі дивляться, а може я це сьогодні не буду робити, може якось так воно пройде. Іноді воно потім виходить боком.
Працювати за німецьким порядком, зізнається агроном, на початку було важко, але селяни навчилися. Адже майже кожного року бачать результат – краще урожай, ніж у сусідів. Йоганн Венцель намагається забезпечити своїх пайщиків роботою та зарплатнею у будь-яку пору. От, приміром, аби трактористи не стояли без роботи, він дає додатковий підряд на будівництво ангару для техніки. Німецький фермер вірить, що його бізнес в Україні, навіть попри заборону продажу земель іноземцям, залишатиметься прибутковим і перспективним. Він не виключає, що українські політики та урядовці зрештою можуть переглянути цю норму.
Es ist eine schwierige Aufgabe, das ist ganz klar.
У політиків важке завдання.
Ich habe da auch Verständnis, dass das nicht von heute auf morgen passieren kann.
Я розумію, що реформа не може відбутися за одну ніч.
Also da die, die, auch die Politiker müssen Erfahrung sammeln.
Політикам треба збирати досвід, треба йти до людей, спілкуватися з ними. Але, звісно, нас, як підприємства, це теж стосується.
Und äh, man muss das, man muss auf die Leute, auf die Bürger drauf eingehen.
У нас, здається, тисяча шістсот пайщиків, і ми хочемо далі працювати на цих землях, щоб землі не були розпорошені в результаті продажу.
Aber natürlich sind auch wir betroffen als Betrieb, wo wir mit so viel, ich glaube, wir haben tausendsechshundert Hektar, wie wir mit dem umgehen können.
Ми хочемо мати гарні площі і добре на них господарювати.
Wir wollen das Land nicht zersplittern. Wir wollen schöne Flächen behalten und gut Weiterwirtschaften.
Німець не горить бажанням скупити всі ті землі, які орендує. Водночас не виключає, що у разі дозволу продажу іноземцям може викупити певну частину. Наскільки це буде необхідно, покаже земельний ринок, який в Україні ще тільки на початковій стадії. До дві тисячі двадцять четвертого року до ста гектарів землі можуть купувати дрібні та середні фермери. За першу половину липня, за офіційними даними, було укладено приблизно п'ятсот договорів купівлі-продажу.